Жінка грошей на базарі трохи вторгувала, чоловікові своєму чоботи придбала. Добрі чоботи, юхтові, ще й прошиті тричі, є і лейба на підошві он. Made in Бердичів. Ринок. Гроші в касу заплатила, мне в руках обновку, попросила продавщицю, дайте упаковку. Тітку зміряла очима продавщиця рижа. Ви, случайно, не з Мерефи, а? А може, з Парижа? <laughs> Жінка мовчки повернулась, ну її мегеру, розживуся і без неї десь шматком паперу. Роздивилася довкола, дай зайду в аптеку. О, мо хоч там не роззявляють на людей пащеку. Привіталася, пробачте, хочу запитати, чи не знайдеться покупку в щось запакувати. Дівчина в халаті білім вийшла у підсобку, за хвилину простягнула так громіздку коробку. Жінка рада радісінька, дякувати Богу, і вдоволена собою рушила в дорогу. Їде жінка в електричці. Їде, не дрімає і коробку з покупкою бережно тримає. Біля жінки молодиця люляє малого, а навпроти чоловіки грають в підкидного. Раптом глянув на коробку молодик вродливий, прочитав на етикетці пре... презервативи. Люди падають від сміху, весь товар скупила. Чоловіків у Харкові босими лишила. Тітку смикають за лікоть, хлопці, видно, терті. Ну й коробка. Мужикові вистачить до смерті. Що ви, хлопці, каже жінка, ой, в мого Іполіта не залежаться надовго, щовгає до літа.